Привіт! Ще раз з Новим роком! Щастя, радості всім бажаю, здоров'я міцного та миру. А я хочу зробити такий тиждень інтуїтивних повідомлень. Якщо ви зі мною, то запрошую, звичайно, приєднатися. Що для цього потрібно? Цілий тиждень записувати кожен день, тобто кожного дня усвідомлено отримувати якісь повідомлення з тонкоматеріального світу. Нам потрібно буде або невеличкий зошит з ручкою, або додаток нотатки в телефоні. І кожного дня так усвідомлено зосереджуватися на те, щоб отримувати певне повідомлення. Ви можете задати або якесь конкретне питання, яке вас найбільше цікавить, і щоб вам Всесвіт давав підказки і повідомлення, або звернутися до когось конкретно, наприклад, до вашого янгола-охоронця, чи до матінки землі, чи до тотема, чи до гіда, тобто хто вас цікавить, так? Можливо, до вашого охоронця, тобто людини, яка вже відійшла в інший світ і залишилась поряд з вами як охоронець, як гід, як наставник чи цілитель. Тобто у кожного своє, та? Тобто ви обираєте або щось таке загальне, тобто кожен день отримувати якісь повідомлення, підказки, рекомендації, настанови, чи робите конкретний запит до когось конкретного. І отже, кожного дня ви звертаєте увагу абсолютно на все, на все, що вас оточує. Тобто їдете в маршрутці, заграла музика, слухаєте слова. І записуєте, так? Записуєте, яке повідомлення вам прийшло, чи відповідь на ваше питання. Можливо, наснився сон, можливо, ви побачили символ, навіть якщо ви не знаєте, що це за символ, ви його собі замалювали і потім пошукали в інтернеті, що це за символ, що він може означати. А, наприклад, почули якусь розмову, чи відкрили книжку на певній сторінці і пальчик тикнув в певне слово, фразу, якесь речення, яке відповідає на ваше питання, чи дає вам а, щось, Якийсь матеріал, над яким треба подумати, помедитувати, так? Можливо, ви сіли в медитацію, і вам прийшов чи образ, чи ментально якась фраза, чи ви щось відчули. І це все кожен день занотовувати. І в кінці тижня підбити підсумки, з'єднавши все в одну ниточку, так? Що ви отримали. Тобто ця вправа вимагатиме від вас кожного дня усвідомлено, хоча б, наприклад, якусь годинку, так? Тобто ви не обов'язково цілий день маєте все-все-все слухати. А, наприклад, ви можете собі зробити по дорозі на роботу, ви дивитесь в небо, під ноги, обіймаєтесь з деревами, дивитесь на камінчики, слухаєте музику, читаєте рекламні щити. Тобто ви зосереджуєтесь на певний проміжок часу протягом дня на отриманні інформації. Вона до вас прийде, просто важливо розуміти, що її треба помічати. Оце така буде якраз гарна вправа на те, щоб помічати повідомлення Всесвіту або янголів-охоронців, або тих, до кого ви звертаєтесь, і отримувати відповіді. А, інтуїтивно ви вже можете отримувати багато чого. Я впевнена, що ви стаєте все чутливішими. Всесвіт до нас весь час говорить, душа отримує ці відповіді, а наш мозок нам допомагає їх обробити і зрозуміти, а також потім це все перетворити в якийсь план дій на матеріальному фізичному плані, щоб ми могли втілити те, що ми отримали з тонкоматеріального в матеріальне. Якщо ця невеличка вправа вам близька і ви хочете прийняти в ній участь, такий челендж на тиждень, напишіть там плюсик, чи окей, чи я беру участь під цим відео. От, дуже було б, звичайно, приємно, щоб кожен поділився результатом. Адже якщо ми кожен день так собі поставимо намір отримати повідомлення, то обов'язково це станеться.
Я сподіваюся, що ми отримаємо дуже позитивні і гарні новини, як для себе персонально, так і для нас всіх, <laughs> живих створінь, і особливо нашої прекрасної країни. От. Ну що ж, затягувати не буду, думаю, все дуже сильно зрозуміло, дуже просто і вимагає дійсно невеличкої концентрації і прийняття інформації ззовні всередину. А іноді вона приходить зсередини. І найчастіше, звичайно, зсередини це найкраще, особливо під час медитації чи сну. Але ми беремо всі джерела, і зовнішні, і внутрішні, і потім вже, коли в кінці отримаємо певний список цих повідомлень, символів, образів, відчуттів, зможемо отримати те, що шукали. Чекаю тих, хто погоджується на цю вправу. Гарного дня, а вах, гарного року!